Сьогодні відвідав презентацію проєкту «Карпатка» єдиної спільноти жінок Прикарпаття на запрошення засновниці Оксани Мельниченко. Але повернемось на початок дня. Рухаємось до Шепота у крафтову сироварню «Буцбаран», що на висоті вісімсот сорок метрів над рівнем моря. Ховаємось всередині від літньої зливи і готуємося до екскурсії виробництвом. Власники готують натуральні крафтові сири на будь-який смак. Але як тут смачно пахне! Із асортиментом ознайомились. Настав час для дегустації. Також скуштували продукцію місцевого виробництва «Грегіт» та кейтеринг мануфактури «Соломаха». Підкріпилися крафтовими смаколиками і розпочали лекцію на тему «Сильна жінка у світлі святого письма». Під супровід дощу згадали біблійних постатей, кожна з яких, попри виклики свого часу, залишила слід в історії. Завершили день молитвою за наших захисників, за свої родини, за мир і за те, щоб ніколи не втратили віру в свою цінність в очах Божих. Дякую Оксані Михайлівні за довіру і запрошення, а всім учасницям за відкриті серця.